Друзі, всім доброго дня. Наразі у нас трошки пройшовся дощик і ми маємо лишню минутку. Вивели нашого Каїра, вечірня прогулянка. Так як і обіцяв, що я вам виведу його, покажу, чому підійшов, все, все супер, Олежку Пилипікове. Дуже велике дякую ще раз. Ну а недоуздок у нас не підійшов, бо ми ошиблися трохи з номером і оказався малий. Але то є нічого страшного. Ми позвонили. Прррр, встань. Ми позвонили до Романа, і Роман каже, нема питань, я вам каже, зроблю другий. Встань! І каже, я вам відправлю той. То ми чекаємо наразі, десь має до нас приїхати новий недоуздок, щоб це поміняти. Кутасіяди гарно підійшли, зараз стоять на Каїрові. Це ми його зараз вигулюємо, бо може завтра буде погода, ми поїдемо вже в другому поле. Попросив друга, друг прийшов мене поснімати. Так наш Каїр вже підріс. Так що тройка на нього недоуздок вже малий, то ми заказали лише чотири або чотири і пів. Зробили, попросили Романа, щоб він скинули йому фото, відео нашого Каїра, і Роман нам зробить. Друзі, нагадую, кого би могло зацікавити таким. Жеребець є на паровку, е, хто би хотів, є номер телефона, я номер телефона ще раз закріплю на відео, і є номер телефона закріплений в описі. Хто би хотів спарувати, стань, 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 стань. Він хоче бігати, ще вистояний дуже довго, тому де немає часу у нас його ним зараз його кожен день вигулювати, він хоче кожен день, хоча б через день. Але ми це робимо. Ми це робимо, так наш красень зараз. Ми його вже прогуляли, він трохи взявся шумою. Питаю друга, кажу, виріс, він каже, виріс, звісно, виріс. Так наш красень є наразі два роки і чотири місяці. Ще трохи тепленько. Пр, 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 Каїр. Пр. Є гідзині, і це він не хоче стояти, бо це гідзин його кусає. Пр. Не хоче стояти на місці, хоче рухатися. Зараз буде качатися, хай покачається. Ну давай. Так наш красун. Хай покачається, нічого страшного, туди нам трохи роботи ще. Якщо казали, колись мені Діма друг казав, каже, качається, значить живий, енергійний, здоровий. О, вже йдемо кататися, відчепив. Оп. О.
Встань. Каїр. Каїр. Встань. Ладно, потім чепимо, бо тут він карабін, які карабінчики. Що вам ще розказати? Ну такого, що я не знаю, що вам би ще розказати. Хотілося б, звісно, чаще його показувати, чаще знімати. Але наразі маємо, що маємо, робота. Друзі приїжджали, дивилися, каже, я б до нього навіть не підійшов, кажу, чого, я ж підходжу. Стань, стань, стань. Пр. Стій. Отакий у нас є. Пр. Стань, стань. Мене навіть за ногу вже й не видно. То я вимахався. Нічого. Головне, що він є живий, здоровий. Ми йому трохи там прибили планку, він трохи гриву у нас вичухав, бо залазив ногами в ясла. Ми йому прибили таку поперечку, і він трохи вичухав гриву. Ну то нічого, то відросте все. То коли чув, що якщо є кобили, то він ставав ногами в ясла. Що є? Є. Є, кажу. Є, Каїр. Є. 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 Хоп, хоп, хоп. Рр, рр. Стань, стань, стань. Рр, стань, стань. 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 Каїр. Хоп. Чи грати, це ще енергійне, молоде. Якби воно частіше вигулювалося, якби йому роботи якоїсь, то тоді би він вже б не такий був. А так роботи для нас, для нього немає. Я зговорив тепер з другом, буде більше часу, ми його спряжемо з панамою. Хотілося себе бачити, що це воно має бути. Прррр, стань! Прррр. Прррр. Прррр.
Да? Такий наш красень є. Ще раз нагадую, він є на паровку. Знаходиться Вінницька область, Муровані Курилівці, село Виноградне. Хто би хотів спарувати таким красенням, звертайтеся за номером телефону. І ми можемо його. Беремо до себе кобили, паруємо, доки не будуть відбивати. Ну, наразі поки що ми над цим працюємо. Виїжджати, щоб вивозити його на паровку. Але всі знають, що Батман стоїть гроші. Я ще раз нагадую, є троянда кобила моя, я вже знімав відео, показував, вона є і на TikTok каналі, і на YouTube каналі. Вона є на продажу. Кого би хотілося, кого би зацікавило. Там є номер телефона закріплений, мій номер телефона є в описі. Можете звертатися за моїм номером телефона. І я все розкажу деталі по телефону. Вона є жеребна по Добрині, ще раз нагадую. шостого числа буде рівно п'ять місяців, як вона жеребна. То, кого би могло зацікавити така кобила, звертайтеся за телефоном. Чи кого би могло зацікавити спарувати таким красним. Встань, встань. Прррр, прррр, є. Ну що ти, хлопчик? Встань, ти хлопчик такий. Наразі у нас сьогодні дощик трошки пройшов. <clears throat> Завтра вже будемо з другом виходити в поле, якщо буде погода, не буде дощу. Будемо виходити в поле, у нас є пшениця. Нам треба вбирати пшеницю, ячмінь. І наразі є ще друзі, які теж просять, щоб ми до них приїхали. Зробили таку роботу. Хліб це наразі є золотий. Врожаю такого, як би хотілося, щоб був, то немає, але маємо, що маємо. Дасть Бог на другий рік, якщо дожиємо, будемо живі, здорові, дочекаємося чогось кращого. На, у мене каїр росте, я ще десь поснімаю, коли прийде новий кантар, попросю друга, бо як часу, то немає кого навіть попросити, щоб поснімати. Я його вдягну ще новий кантар йому, бо цей вже малий на нього стає, він йому вже починає терти об ніс. І треба поміняти. То ми йому ще поміняємо другого кантаря. Теж виведемо його, прогуляємо. Дуже багато людей дзвонить, просить, що приїдьте. Ну, не маємо. Поки що наразі не маємо як, бо в нас немає батмана, а батман стоїть немалих грошей. А по-друге, почалися жнива, хліб це саме золоте, що зараз треба забрати, доки є погода. Один хліб треба забрати, другий треба вже підготовляти землю. Скоро будемо вже, вроді время так швидко летить, літо так швидко пролітає.
То не встиг оглянутися, була весна, тут дивишся осінь. І так наша робота йде. Пррр, пррр, Каїр. Пррр. Ну лягай. Цього разу ми не показували, як ми його вигулювали, бо друг доки підійшов, я його вже вигуляв. Щоб він трохи має був спокійніший, адекватніший, бо самі знаєте, жеребець і жеребець — це не кобила. Це хоче руху, це хоче движення кожен день. Хоче мати кобилу. Пр, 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 пр. Стій. Зайди. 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 Пр, пр, пр. Стань. Стань. Стань, Каїр. Хоч ми вже з ним тут о півгодини часу десь як як ми з ним гуляємо, і все одно він ще хоче ще гуляти. Хоче свого. А ще гедзе німун. Пррр, пррр, бо ти мені зараз маєш стати на ногу, Каїр. Є. Є, хоч побігати? Є. Є, кажу. Є. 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 Є, Каїр. Це ще тут недалеко від нас пасуться кобили, <laughs> їх чує. І це хоче любим способом, аби піти до них. Ну лягай. Лягай. Отака у нас краса є. Я опять дякую Дімові. Мене цей жеребець мій Каїр чим день, тим більше і більше надихає. Він робиться вищий, він робиться потужніший. Він робиться красивий, такий розкладистий, широкий. Це є, мені дуже до вподоби. І хто б не приїжджав, не дивився. Приїжджали мої друзі і кажуть, та що ти, та як до нього підходиш? Фактично, він каже, я навіть не підходжу. Я кажу йому зайди, Каїр розвертається до нього, він каже, я все, я виходжу. Я кажу, та ж там стоїть перегородка, він тебе не трогне. Він каже, ні, та що йому ця перегородка? Перегородка, каже, це йому раз, що плюнути. Але слава Богу, він є адекватний, спокійний. Він такого у нас не робить. Він знає своє місце. Якщо кажеш йому стань, значить він має знати стань. Рр. Рр. Каїр, стань.
Я дуже ним довольний. Це мій друг сьогодні зі мною Сашко знімає. Помагає від початку, і ми з ним йдемо до кінця. І мій друг каже, да, підріс, каже, скільки часу я його не бачив. Вроді би небагато, так дві неділі, але каже, підріс. Мені то так теж здається, що підріс. Прррр, прррр. А є. Такий зробився широкий, розкладистий. Ми його купали, того були, то він виглядає такий чорний, чорний. Як циган, як смола. Друзі, що я вам хочу сказати? Я вам всім бажаю гарного вечора. Бо це вже вечір стає. Дякую вам всім за підписку, дякую вам всім за лайки.
Обід.
Підписуйтесь на мій канал. Так. Є YouTube канал, називається Коні Ваговози Вінниччини. Повне відео цього буде на YouTube каналі. Ну а ми йдемо додому, будемо заводити його, будемо щось далі працювати. Я вам всім дякую. Дуже приємно, що ви мене дивитеся, лайкаєте, хто пише, хто не пише. Прррр. Ще раз нагадую, хто би хотів, прррр, стань. Хто би хотів спарувати таким красенням свою кобилу, то може звертатися до мене, зв'язатися зі мною за номером телефона. І ми могли взяти до себе кобилу на паровку, парувати, і хто би хотів привезти, жеребець піде два рази на кобилу. За ціною паровки теж звертайтеся за номером телефону, бо я це не оголошую ні ціну кобили, ні ціну паровок, нічого, бо це є різні люди. І це зараз почнеться дуже багато хайту, і так хватає цих. Ще раз всім вдячний. Дякую вам за лайки, дякую за підписку. Вам бажаю гарного вечора. Каїр.